Думала купляти а кабель до телефона, а виявляється, тут знайшовся, я вже підключила, і телефон працює. Ви уявляєте, скільки є е, забутих речей? Тому дуже варто ці забуті речі фотографувати. Е, можна навіть ось таким чином. Вхід і вихід фотографувати, відео робити, щоб ви знали, яка у вас є деталь, і не сумнівалися, тому що я можу мати на страху цілий ящик речей чи двадцять ящиків, а в хаті мати лише фотографії. Кабелі, чик-чик-чик-чик-чик, подивилася, які в мене є кабелі, які в мене є старі речі, які в мене є е, брелочки, камінчики, всякі штуки. Розумієте, що таке багатство? Е, Чому людина не може бути багатою? Тому що психіка не може вмістити в пам'ять багато елементів, тому що ними треба ж користуватися. Воно все так працює, що поки ти користуєшся, ти пам'ятаєш, а потім десь закинеш і ти забуваєш. Тому багато людей з дитинства не пам'ятають ні своїх речей, ні свого вигляду, як вони виглядали. Враження, що дитинства й не було.